Друзі, привіт! Яблучні дні відгриміли і є чудовий привід поговорити про те, що зовсім скоро компанія Google презентує свої нові пікселі Pixel 8 і Pixel 8 Pro. А я, друзі, знаходжусь в готелі, тимчасово у відрядженні, трошки відпочинковому. Тож повз об'єктив моєї камери може пролітати якась пилюка, це, як виявилось, в готелях нормально, тож завчасно прошу вибачення, не зважайте на це. Але до нашого сабжу. Взагалі Google 4 жовтня на презентації Made by Google у Нью-Йорку в 17 годині за київським часом очікувано презентує Pixel 8, про що вже вони сказали на своєму вебсайті, де красується новинка, де красується вже Pixel 8 і Pixel 8 Pro. Також буде презентовано Pixel Watch другого покоління, тобто наступне покоління смарт-годинників. Загалом Google сама про це нам написала, хоча в запрошеннях на цей захід інформації про те, що там буде презентовано нові телефони, не було. Тож загалом, що ми знаємо про нові Pixel 8 та Pixel 8 Pro? Друзі, Pixel 8 буде стилізованим продовженням Pixel 7, що в цілому очікувано, бо останній Pixel мав неабиякий попит. Проте Pixel 8 матиме декілька переваг, якщо порівнювати його з попередником. Базова модель Pixel 8 матиме тепер дисплей розміром 6,17 дюймів, на відміну 6,3 у попередника. При цьому, що важливо, як на мене, Pixel 8 нарешті отримає 120 Гц частоту оновлення дисплею, на відміну від 90 Гц у попередника. При цьому матеріали корпуса для Pixel 8 не будуть досить сильно відрізнятись від тих, які використовувала компанія в своєму попередньому пікселі Pixel 7. Це все ще та сама фарбована алюмінієва рамка і скло з передньої і задньої частини телефону. При цьому на вже злитих презентаційних фото та відео видно, що сам телефон, хоч і зберіг концепцію Pixel 7, але став більш таким округлим, в тому числі обідок камери став більш широким, але це за візуальним спостереженням. Разом з цим сам модуль камери, скоріш за все, залишиться без змін, адже відповідно до витоків це буде та сама 50-мегапіксельна камера та 12-мегапіксельна камера в якості ультраширіка. Але начебто Pixel 8 отримає режим макрофото, що також є плюшка. Також буде якби додаткова така історія від Pixel Experience, а саме це магічний ластик для очистки звукових дорожок від зайвих шумів. Це щось типу буде як магічного ластику, коли ми зараз можемо видаляти зайві об'єкти на фото, але тепер можна буде те саме робити на звуковій дорожці. І це з однієї сторони цікаво, а з іншої буде цікаво, чи це буде включено в Google One, і чи це буде унікальною функцією саме Pixel.
Ну і, звичайно, Tensor J3, про який станом на зараз сказати відверто немає чого. Скоріш за все, J3 буде мінорним оновленням J2, а Tensor J2 був мінорним оновленням Tensor Original. Тож побачимо, як Google поборола проблему нагріву цього чіпу. Хоча, можливо, для когось це і не проблема, але деякі скаржаться. Отже, що по цінам? Ціна на новинку очікується на рівні 700 американських доларів США за найменшу модель до сплати податків. Тобто, якщо ви прийдете в умовний магазин Google Store в Нью-Йорку, ви заплатите 770 доларів, де 70 доларів буде податок і 700 вартість самого телефону. Очевидно, що в Європі ціни будуть ще дорожчі. З приємностей Google оновить кольорову палітру і, судячи з усього, замінить білий колір на сірий, а лимонний на рожевий. Тобто Pixel 8 буде мати наступні кольори. Це сірий, рожевий та чорний. Цікаво, да? Старша версія, до речі, Pixel 8 Pro отримує також інші кольори. Це буде тепер чорний, порцеляновий і синій. Ось така палітра в актуальних пікселях, які скоро будуть презентовані. Загалом, якщо повернутися до прикладу до старшої моделі Pixel 8 Pro, він також отримує додаткові плюшки, в тому числі, якщо порівняти з Pixel 8 і 7 Pro. По-перше, Pixel 8 Pro тепер матиме дисплей розміром 6,7 дюймів, але це не основне. Основне це те, що він буде підтримувати оновлення частоти дисплею від 1 до 120 Гц. І це однозначно лайк. Все той самий Tensor J3, але камери в Pixel 8 Pro будуть оновлені значно сильніше, ніж в базовій моделі Pixel 8. Дивіться, Pixel 8 Pro отримує три камери. Перша 50 мегапікселів, ширококутна, друга 48 мегапікселів телефото з 5-кратним оптичним зумом і 64 ультраширик. Таким чином, різниця між фотоможливостями в базовій моделі Pixel 8 та в моделі з приставкою Pro стане ще більшим, тобто ось цей розрив в фотоможливостях Google поширює. При цьому Google збереже ціну на 8 Pro на рівні $900 в безподатковому штаті, що буде в умовному Google Store в Нью-Йорку біля 1000 баксів. А ось, як ми пам'ятаємо, на Pixel 8 ціна виросла на 100 баксів. Крім того, дивіться, є інформація, що Pixel 8 начебто отримає дисплей дуже яскравий, з піковою яскравістю до 2400 ніт, що також взагалі-то ок. Також, відповідно до інформації з мережі інтернет, що Pixel 8, що Pixel 8 Pro будуть отримувати оновлення цілих 7 років. Тобто туди прийде цілих 7 Android оновлень.
І це в цілому, типу, окей, але викликає запитання, чи витягне Tensor G3 такий довготривалий період оновлення Android без лагів. Я от сумніваюся. Мені здається, що 7 років для Tensor – це щось забагато. Але, друзі, ми скоро це все зможемо перевірити. По-перше, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Ми обов'язково з вами разом організуємо стрім, подивимося презентацію. І я думаю, що в цьому році я собі замовлю якийсь з цих пікселів, знов-таки по попередньому замовленню, для того, щоб його протестувати, походити з ним і поділитися з вами враженнями. Тож, друзі, дякую вам за увагу, чекаємо нових пікселів, презентації і па-па!